Чесно, я не знаю, звідки береться любов достеменно, кохання, що це таке, що рухає, цього ніхто до кінця не знає. Чи це як починається іскра бути, чому до одних людей ми, ну, принаймні у певні періоди свого життя відчуваємо цю іскру, а до других не відчуваємо, навіть коли вони нас люблять. Де тут, в чому тут є загадка, бо це справді загадка, це не тільки статевий потяг. Бо можна це все списати, як багато хто списував на статевий потяг, молодості, юності, що це бажання розмноження і так далі. <laughs> Ви розумієте, що це далеко до цього не зводиться. От. Я думаю, чи це співзалежності якісь виникають, чи це якісь енергетичні вихори, чи це душі зустрічаються споріднені і плачуть від щастя, що вони зустрілися. Що це таке, коли таке на багато років такі тяжкі любовні історії, співзалежності – це холодне слово.